Привіт! Для мене і мого каналу Sabnautica це дещо особливе. Як не як, та моє перше повноцінне, якщо його так можна назвати, відео, було саме про цю без перебільшень легендарну гру. Що вже казати, адже я встиг викласти аж три відео про неї. Та все рано чи пізно підходить до кінця. І хоча в мене вийшло пройти цю гру менш ніж за сто днів, та сьогодні я в останній раз пірнув в глибокі води невідомої мені планети і дізнаюсь всі секрети цієї гри. Адже в нас сто... Ой, вибачаюсь, не сто днів сабнавтики. З'явився я, як не дивно, біля своєї глибинної бази. Ех, як же її мені не вистачало. І недовго думаючи, сів у рачка і поплив до лавового біому. В мене аж зривався терпець настільки сильно, я хотів дізнатись, що ж заховано в тому загадковому кратері, який я знайшов в позаминулому відео. Підібравшись до потрібного мені місця, я був у шоці, адже я зустрів щось, що точно не очікував. Це ще що таке? Що це за монстр? Що він робить? Уйди геть! Він тільки що зжер телепортатора? На щастя, мені таки вдалося сховатись від цього монстра. Звичайно, загроза ще не зникла, та я продовжував рух до мого місця призначення. Ця лавова локація справді була гігантською, та в мене таки вийшло дійти до кратера і спуститись в нього. Перше, що мене зустріло, це ось ця хрінь. І фіг би з нею, та другим, що я побачив, це був другий гігантський монстр, такий же, як той, що зверху. Да, ну тепер я хоч знаю, що мені точно сюди, і я мушу тут все дослідити. Ні-ні-ні, я, мабуть, повернусь на секунду, щоб батареї замінити. Так, окей, я дивлюсь, у мене їжа майже вся спорчена. Треба її з'їсти. А чому у мене... Мінус ві... Мінус десять води! Дебіл. Походу я вмер. Мені зараз більш цікаво, звідки я прийшов. А, звідси, звідси, все, згадав. Ну, ну реально дебіл просто взяв, спустився без води. два відсотки енергії. Ну боже. Як я міг так померти? Що я втратив? Довбаних риб я втратив, через яких я й помер. І знову моя тупість мені все зіпсувала. Після цього в мене був лише один варіант – це пливти за рачком на циклопі. І якщо, не дай Бог, я втратив би якось і його, то на цьому моє проходження можна було б назвати невдалим. Та я просто так не здався. Наступні пару днів я дуже ретельно готувався до відплиття. Зарядив всі батареї на максимум, запасся якомога більшою кількістю води та харчів, і отже я був готовий до відправки. Та, як виявилось, якщо тримати щит циклопа завжди ввімкненим, то ти не пропливеш і ста метрів.
Все, я включив всі щити. Все вимкнув. Чого в мене вже шістдесят відсотків? Тільки що було сто. Стоп, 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 стоп. Да, ну тепер хоч буду знати. Дозарядивши батареї, які пішли на щит, я нарешті відправився. Першою і, мабуть, найтяжчою перешкодою став прозорий монстр, який охороняв вхід до біому, через який я мусив пропливти, аби пройти далі. І одне діло, коли я просто міг пройти рачком по дну і не хвилюватись про нього. Та циклоп — це геть інша справа. Самий небезпечний момент. Це пропливти повз оцього чувака.
Flagged. Emergency speed. Warning.
Все, я, короче, з самій великій швидкості пропливаю мимо нього. Вниз, вниз, вниз.
Warning. Creature attack. External hull damage detected.
Прошу.
Warning. Engine
Ну ти падла! Все, поки ти тут, я тікаю. І хоча в мене таки вийшло від нього втекти, та через те, що я вимкнув двигун на максимум, він перегрівся, і сталася пожежа. Так на додачу ще було купа дір, які залишив мій прозорий друг. Отож я відчайдушно почав гасити полум'я. На щастя, в мене вийшло, та на це пішли всі мої вогнегасники, тож якщо таке трапиться ще раз, в мене вже не вийде погасити його. Я був максимально обережним, і можете мене привітати, ось я вже підпливаю до рачка, і циклоп навіть не згорів і не розбився. Отож я відправився туди, куди раніше не міг, а саме до тієї печери. Там я побачив гігантську базу прибульців. Отож я підплив до входу, і для входу мені потрібна була ще якась голуба дощечка. Яку дощечку? Голубу? Я вперше бачу голубу дощечку. Де мені взяти голубу дощечку? Трішки почесавши голову, я розумію, що ця дощечка може бути буквально будь-де. І мені довелось, ні, ну справді, я не хотів, та, як то кажуть, Google в помощь. Так, знаю, що це може і не чесно, та, як казав один мудрий філософ, так, а що він там казав?
Знання, що здобуті, слід використовувати з мудрістю. Якщо інший інтернет тобі розуміти та насолоджуватися грою краще, використання його не є гріхом.
Отож, голуба дощечка. Як виявилось, вона знаходиться в ще одній базі прибульців, в якій я ще не бував. Вона знаходиться в центрі гори. Ну і як я мав то зрозуміти? Ну, робити було нічого, і я відправився туди. Голуба дощечка стоїть за дверима, які в свою чергу можна відчинити за допомогою фіолетової дощечки, яку я, на щастя, з собою постійно й носив. Також в цій базі прибульців є ще й крафт іонних батарей, та вони мені взагалі не треба. Та й другої таблички в мене з собою не було. А, ну і ще я відкрив для себе, що в цій грі є портали. Ото прикол. Цей, наприклад, вів до бази на острові. Ну, пам'ятаєте та, що <laughs> знищила тих, хто летів мене рятувати.
Отож я повернувся до глибшої бази прибульців і за допомогою голубої дощечки я відкрив собі прохід всередину. Цю базу мені було справді цікаво досліджувати. Та почала назрівати проблема. Проходів ставало все менше, поки не залишився лише один, в який можна було потрапити лише за допомогою голубої дощечки. Але в грі можна знайти лише одну таку, і я її вже використав. Як виявилось, перед тим як зібрати дощечку, її потрібно було відсканувати, чого я, звісно, не робив. Та на щастя, я таки додумався перевірити панель рецептів. І яке ж було моє щастя, коли я побачив, що в мене таки є рецепт голубої дощечки, та ще й всі необхідні для її крафту інгредієнти. Я миттєво побіжав до циклопа і скрафтив її в ньому. Пройшовши всередину останнього проходу, я опинився в якійсь гігантській кімнаті з водою по центру. Було очевидно, що я мусив пригнути туди, і вже за секунду я опинився на якійсь платформі. І все б нічого, якби на мене в ту ж секунду не виліз гігантський монстр, який ще й розмовляв зі мною, і який, схоже, весь цей час і говорив зі мною через ті повідомлення. На щастя, вона, бо судячи з голосу, це саме вона, виявилась мирною. Та ще й виявилось, що вона знає, як мене вилікувати. І все, що мені потрібно було зробити, щоб також дізнатись, це зібрати купу різного насіння і поєднати його в одну колбу, за допомогою якої можуть вилупитися з яєць її діти, які також опинились тут. Отож, я вийшов через портал, який також там знаходився, і трішки порозкинувши головою, я зрозумів, що знову без мудрості філософа я б ніколи не знайшов те насіння. Звісно, я міг би годинами плавати абсолютно всюди і ламати все, що бачу, в надії на те, що якась рослинка виявиться потрібною мені, але давайте чесно, ні мені, ні вам не було б це цікаво. Тим паче, що одної з насінин в грі тільки тринадцять штук. Вже на сімдесятий день я був на шляху до порталу, який би повернув мене назад до того, хто знав, як мене вилікувати. Нарешті дійшовши, я вставив зроблену з насіння речовину в інкубатор, і з яєць повилуплялись маленькі монстрики, які згодом повипливали в портал, а їхня мама лягла, як вона каже, у вічний сон. Після цього я не міг зрозуміти, що ж робити далі, бо мама монстр спить, а я таки не вилікуваний. І походивши по окрузі і позаходивши туди і назад в портал, до мене лише з десятого разу дійшло, що в акваріумі тепер плаває фермент сорок два, який здатен мене вилікувати. Нарешті вилікувавшись, переді мною стало інше питання: а що далі? Я реально думав, що гра закінчиться тоді, коли я вилікуюсь. Що ж, не зовсім так. Я згадав, що ще на самому початку гри мені дали змогу побудувати платформу для якогось Нептуна. Тоді я не звернув на це увагу, та Нептун виявився ракетою, яку я, дивлячись на крафт, мав побудувати ще дуже давно. Отож я побудував платформу, і далі треба було будувати саму ракету. Сама ракета складалась з трьох частин, а саме з реактивного рушія, паливного запасу і кабіни, крафт яких ускладнюється по тій же черзі. Тобто, якщо умовно реактивний рушій ви могли скрафтити на приблизному старті, то для паливного баку треба було вже постаратись. Ох, скільки ж разів мені довелось бігати до бази прибульців і назад. Та воно того коштувало, адже вже на сімдесят п'ятий день Нептун стояв над моєю базою увесь зріст. Зайшовши всередину, я повмикав якісь важелі і відправився до командного борту. Фінал був вже дуже близько, та гра мене все ще не відпускала.
Cannot launch rocket while quarantine enforcement platform is still active.
Е. Діє платформа карантинного огляду. В смислі, так я здоровий. Точно, якщо згадать, то на інопланетній базі прибульців там е- був, була така штука, яка перевіряла в мене, чи я хворий на цю заразу, чи не хворий. І тоді я був ще хворий на... Ну, я тоді, я тоді був ще хворий, і через це воно мене не пустило. А тепер, коли я виздоровів, я тепер можу піти туди, я тепер можу піти туди і там вже вимкнути карантинну систему.
Welcome aboard, Captain. Calorie intake recommended.
І цим самим просто після цього вже полетіти на ракеті. Що ж, нарешті вся підготовка була закінчена. Фінал тепер близько як ніколи. Ось і все. Прощавайте. Прощавай, Авроро. Прощавай, база один. Прощавай, база два. Прощавай, база три. Прощавайте, монстри, від яких я весь час тікав. Хоча за вами сумувати я не буду. І... прощавай, ця довбана планета, яка мене <laughs> вже задрала. Ось так і завершуються історії. Запускаємо ракету. Давай.
Launch in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Що це за р-, що це за пташки? Йо. Ось це фінал.
Time capsule jettisoned.
Оце фінал. Так, я вже в космосі.
Caution, approaching orbital debris field.
Акуратно. Ей!
Orbital debris field clear.
Фух.
Performing gravity turn maneuver.
Ось, здається, планета, на якій я був.
Confirm destination coordinates. Nearest interstellar phase gate. Engaging ion boosters in three, two, one.
Да. Фух. Дякую всім, хто дивився за цією серією відеороликів. Чи прийшов тільки зараз. Сподіваюсь, вам сподобалось. Звичайно, тут не вийшло сто днів, але навіть так я зробив все, що хотів. Ця гра принесла мені просто дуже велике задоволення. І я всім рекомендую в неї пограти. Ну а з вами був сер Евіліт, до нових зустрічей. У мене пішло цілий один день <laughs> і дві години на те, щоб пройти повністю цю гру.